Надо, щоб прийшов сапер, провірив територію, тобто, щоб не було ні ліпістків, не було ні замініроване. Тобто, е, приганяється, ну, після того, як він провірив це все, приходить командир, він каже: "Я хочу там позицію таку, таку, таку". Потім вже починаються крани, приїжджають, вставлюють там, ну, допустим, железно-бетонні споруди, тобто встановлюються, перелажуються плитами. Саме важче, ну, це зимою, тому що слякоть, у нас зими так як е, не сильно холодні, але в основному сніг, якщо пішов, він швидко розтаяв. Тобто постійно болото. Перед вами тракторець, той, який робить роботи. Дуже хороша техніка. Катамалак, ну, ми на нього кажемо Микола. Він так ділає він чудеса. Тобто він грузить і бревна, тобто і ділає капоніри, і облаштовує позиції. Реби беремо, беремо і рушниці, все беремо. Ну, тобто у нас е, сидять люди на м, дивляться за небом, тобто, ну, не безпосередньо дають команди, ті, що чисто, ми працюємо, якщо не чисто, ми знімаємося. Е, Нам поступила команда евакуювати людей. Ті, які хотіли, ми їх вивозили, животних вивозили. Е, ком- Той, хто не хотів, ми підвозили продукти, е, ну, то есть воду, харчування, ну, то есть все підвозили. Ті, хто хотів залишитися там. Коли прийшла лодка з Кардашинки, там лежала бабушка дуже старенька. Вона навіть вставати не могла. Наші побратими дуже швидко визвали скору, тобто їх одразу вже повезли в тепло, тобто, щоб нагодувати, обігріти. Да, я відчуваю себе там, де я должен бути. Тобто, коли треба поклеїти лодку, я лучше її поклею. Ну, щоб наші хлопці були, ну, уверені, що вони дойдуть на ту сторону, вернуться додому. Я знаю, що мій побратим поїде, вириє капонір для, допустим, для Б Т Р. Ми будемо знати, що Б Т Р буде в безпечності. Тобто, е, е, то, ну, він поїде, викопає бліндаж, щоб хлопці були в безпечності, могли віддихнути.